Добрий день! Сьогодні нарешті буде фінішний запис Project Pan, який присвячений закінченню палетки Lorac Unzipped Elegance. Ось так вона виглядає, і в цій палетці є п'ять кольорів. І як ви бачите, я використала повністю три з них, які найбільш мені підходили. Я не використовувала ось цей майже і ось цей, бо це не мої кольори, на жаль, але ось ці три, вони були дуже класними. Особливо ось цей от Timeless, він дуже гарний відтінок такого коричневого, але він і не темний, але в той же час він не є рижим. Дійсно дуже класний ось цей відтінок. Так як я не хотіла з собою <laughs> забирати і возити з собою ось таку палетку велику, я що зробила? У мене були <laughs> варіанти від Clarins, тут були колись рум'яна. І що я зробила? Я перепресувала ось цей Timeless в ось цю невеличку таку ємність і використала до кінця. Мені дуже сподобався ось цей колір Timeless. Touchable теж був непоганий, він був такий більш світліший, і Iconic він класний тим, що він давав таке переливання. Я дуже задоволена, що я закінчила цю палетку. Я поставила собі мету саме три з п'яти закінчити. Трошки я використовувала цей Untouched. Ось цей п'ятий я взагалі не використовувала, оскільки це трошки темнуватий для мене колір був. Також був такий пензлик для макіяжу, я його використовую з іншою палеткою зараз. Він з двох сторін, тобто одна сторона така більш пласка, а інша така більш пухнаста для того, щоб розташовувати гарно. Я дуже задоволена, що такий був великий прогрес, і дійсно тут було доволі великий об'єм цих тіней, вони дуже прикольні по якості, дуже гарне упакування, воно таке дуже стильне і більш екологічне, ніж пластикове. Я дуже задоволена, що мені це вдалося, і, в принципі, якщо ти маєш мету, то ти можеш її досягнути. Просто треба прикласти зусилля. До речі, у мене навіть є упакування, ось таке, отак воно приходить, доволі гарне. Взагалі тут, ну, п'ять відтінків, і загальна вага ось цих відтінків – це десять і п'ять грам. Тобто кожен продукт це був більше двох грам. І дійсно ці тіні, вони дуже економні в використанні. Тобто, якщо порівнювати з тими тінями, які в мене зараз в використанні, то от теперішні вони більш швидше використовуються, ніж ось ці від Lorac.
Дійсно, вони дорожчі, але вони і якісніші. Я дуже-дуже рада, що я закінчила це, і це таке полегшення, що я використала по максимуму цей продукт, і я дуже задоволена. Цікавить, наскільки у вас часто закінчуються <laughs> продукти, такі як палетки тіней або, наприклад, одиничні тіні. Це дуже важко і дуже нелегко <laughs> закінчити, але я дуже рада, що це я зробила. Дякую за те, що ви переживали за мене, дивилися цей проєкт, і вітаю вас зі святами. Па-па!